Неочікувано, я вже казав нашим глядачам, і не прогнозовано, що під час власне розпалу війни у нас замінюється директор, ну, мабуть, ключового оборонного, да, оцього нашого гіганта, і ним стає молода людина. Пане Сергію, чому так сталося і хто це за молодий чоловік, який в 31 рік уже очолює наш Укроборонпром, ну, буквально вже за кілька днів?
Ну, по-перше, я не бачив офіційної інформації, тому що ця інформація виходила через Telegram, різні канали, але оприлюдненої постанови я цього ще не бачив. І ми можемо опинитися в ситуації, коли ми обговорюємо людину, а яку насправді ніхто не призначить. Таке теж може бути. Але що я хочу сказати, тут є декілька моментів моєї суб'єктивної думки. Я хочу, щоб все, що я буду говорити, сприймалося, як, знаєте, як від лікаря або там від автослюсаря. Тобто тут немає ніякої критики, тут просто де-факто. Де-факто ситуація така, що дуже добре, що Гусєва знімають. Чи зняли, чи знімають, це 100%, тому що людина на 100% не виконала те завдання, яке стояло перед цією людиною, перед цією установою, і втрачено дуже багато дорогоцінного часу перед війною для того, щоб підготуватися і до війни. Але це питання не тільки для Гусєва, а питання для тих людей, які призначали цю людину і рекомендували цю людину президенту, тому що переконаний, що президент цю людину не знав. Відносно того, що ця людина молода, ну я не бачу в цьому великої проблеми, тому що я свого часу був призначений в 33 роки, і ну, просто я мав амбіцію, я готувався до цієї посади, тому я просто не знаю, яка амбіція у цієї людини. От. Інша справа, що призначається він з позиції директора заводу Малишева, який знаходиться в стані банкрутства. Тобто це теж, ну, така, знаєте, не зовсім гарна ідея. Можемо констатувати, що змінюється, ну, так званий інститут смотрящий, тому що Гусєв був представником пана Арахамія. Очевидно, що ця молода людина не належить до орбіти пана Арахамія, буде виконувати чиїсь завдання з іншої орбіти президента. А що я бачу поганого в майбутній роботі? Що з одного боку це людина, яка має досвід інженерної роботи, так, ну, інженер за складом, але він не має політичного досвіду і не має політичних стосунків з різними людьми, тому що його робота насправді на цій посаді буде пов'язана з тим, що йому треба буде співпрацювати з прем'єр-міністром, міністром фінансів, ну і перш за все, безумовно, з президентом, тому що без підтримки президента і Офісу президента йому нічого не вдасться.
Пане Сергію, так, всі ЗМІ повідомляють про те, що Кабмін має затвердити, власне, сьогодні пана Сметаніна на цю посаду, але на самому порталі Кабміну урядовому немає ще цієї інформації. Я ось перевірив, поки вас слухав, але в ЗМІ це якби доконаний факт. Тим не менш, пане Сергію, ну от справді ви зазначили ці дві проблеми. З одної сторони, що людині, яка ну ще не має такого вагомого авторитету, треба вирішувати скільки питань. А з іншого боку, те, що людина, яка на цьому була, позитивні зрушення є, але вони недостатні. Ракетна програма, снаряди, хоча ми почали робити снаряди в якійсь кількості, ну досить серйозній. Так що ми ще шукаємо? Чому от зараз говорили про ці кадрові зміни і ще й в Укроборонпромі? Це просто зміна, це ви кажете про те, що просто політичних впливів?
Так, на жаль, я не бачу амбіцій в державі, які б ставили завдання більш, ніж ну, гра в якійсь власній особистій пісочниці, розумієте? Тому що от ви сказали, ми почали робити снаряди. Я хочу звернути увагу, що 9 років війни. Та ми повинні вже робити ці снаряди, ракети і все інше на повні можливості, ті, які існували і існують в нашій державі. А кожен раз призначають людину, якій треба час вивчити потенціал, який існує. І я хочу зразу сказати, що дуже не хотілося б, щоб цю людину в майбутньому зробили, ну, козлем відпущення за те, чого не буде зроблено. Тому що, ще раз хочу підкреслити, завдання буде формуватися, та вертикаль влади, яка існує в Україні зараз, вирішується питання тільки в адміністрації президента. Тобто, якщо у цієї людини не буде контакту, власне, з президентом або з главою Офісу президента, з паном Єрмаком, я не вірю, що цій людині вдасться переломити ситуацію. Тобто зараз зніметься питання невдач, які були у пана Гусєва, включаючи свізну зла ту мрію, яка, на жаль, не змогли її навіть не змогли Захистити те, що досталося в спадщину, розумієте? Те, що вони не змогли зробити нічого свого, але й те, що дано було їм в спадщину, вони і це зруйнували. Тому я бажаю цій людині тільки удачі і всім нам удачі, що, можливо, ми чогось не знаємо, але, на жаль, ну, знаючи, як працює внутрішня бюрократія всередині країни, як працюють політичні впливи, поки що, ну, в мене мало надій, що цій людині щось вдасться.
Пане Сергію, ну і ну, начебто так, президент висловив три побажання. Це, власне, довести реформу, реформування цього Укроборонпрому, це зробити, зрештою, навести лад, ну, мається на увазі, побороти корупційно і бюрократично в Укроборонпромі, ну і наростити всі можливості озброєння, так розумію, це ж і снаряди, мабуть, же ж і ракети, мабуть, же ж і стугни, і решта речей. Наскільки це реально загалом все це зробити зараз в цих умовах, що ми живемо, ну, ось війни?
Пане Сергію, а кому це сказав президент?
Ну от нібито це нові завдання, я так розумію, перед ну, Камішиним, зокрема, мабуть же ж, і паном Сметаніним.
Пан Сметанін буде виконувати тільки ті програми і ті бюджети, які будуть прийматися в Міністерстві оборони і в Кабінеті міністрів, ну, виконуючи, безумовно, рішення Ради національної безпеки і оборони. Тому президент це може сказати Резнікову або Шмигалю він це може сказати. Але я вважаю, що після, ну, 1,5 роки повномасштабної війни і 9 років війни тут треба все-таки міняти не тільки керівників Укроборонпрому, треба ставити завдання все-таки і чесно відповідати, чи справляються інші люди на стратегічному рівні з тими завданнями, які стоять перед країною. І ті завдання, які правильно ставить президент.
Просто чи реально загалом це нам зробити, пане Сергію? От чи є перспективи того, що Укроборонпром буде, ну, якби, з хорошою репутацією, а не так, як буває по-інколи? Тому що вся країна живе, ну, власне, розумінням. У нас є купа снарядів, далекобійні дрони максимально, оплот легендарний вже ж наче закупили, а по факту, коли розбираєшся в практиці, то там всього цього або небагато, або немає зовсім.
Пане Сергію, репутацію роблять тільки люди. Установи і таблички, і печатки установ нічого не роблять. Тільки люди, тільки своїми ідеями, тільки своїми мріями, тільки своєю роботою виконуються будь-які завдання. Дуже яскравий приклад – це Ілон Маск. Що б ми не говорили. Це людина, яка мріє, яка вміє працювати, вміє залучати кошти, виконувати завдання і таке інше. Тому все залежить від кадрового потенціалу, який існує в державі. На жаль, я можу відмітити, що єдине, я відмічаю єдине влучне кадрове питання, яке було зроблено президентом, це міністр інформаційної політики, здається, він так називається правильно, це пан Федоров. Іншого я не можу, вибачте, деякі прізвища я навіть згадати не можу.
Так часто, на жаль, буває в історії нашої держави. Пане Сергію, дуже вдячні вам за ці роз'яснення. Ми чекаємо, зрештою, коли з'явиться все ж таки не за повідомленнями ЗМІ, да, от уже Кабмін повідомить про те, що призначили нового очільника Укроборонпрому. Буде це чи не буде, можливо, це справді все чутки, але оці зміна, як у нас це прислів'я, коней на переправі, ну, може і так може бути. Сподіваємося, аби на користь. Пане Сергію, вдячні вам. Сергій Бондарчук, директор Укрспецекспорту.
Дякую вам.
Так, з 2005 по 2010 роки доєднався до нашого ефіру.